І сьогодні будемо грати в ігру Кримінальний Росії Стріт Борис. Повиконуємо, може, три, може більше місій. І тоді вже будуть поліцейські погоні. Трохи. Хоча, як знати, що ті поліцейські вже не какущ. Ну, чекай, звук, взагалі, звук. Де, бля, звук? Добре, радіо не буде таке. Ой-йо, мене радіо кажуть. Ні, не треба. А що ви тут пороз'їжджалися, давайте? Ком тухі я пліс на ляшку. Що сталося?
Борис, добро пожаловать в нашу банду. Твой брат Иван поручился за тебя, но мы хотим проверить тебя в деле. Мне один знакомый стоматолог задолжал денег.
Поняв?
В перерыве между работой он курит около здания больницы. Найди его и скажи, что ты от Белого.
Поняв, їдем. Та добре, все. Не потякай багато. Ну я ж вмазався. Той один міліметр вже могла ігра пробачити, ні. Я, коротше, просто буду як обезбашений їхати, може, когось зіб'ю. А, я думаю, я підлечу. Але ігра рішила, що хер ти підлетиш. Катапультируємося. Що, типа, люди між собою говорять? Чи? Не, як назло, ні одного бота. А во є бот, який проїжджає. А ну, КамАЗ на базу. КамАЗ на базу. Давай. Комтухія. Тобі корисно пройтися пішочком. Давай. О, як побіг резво. А я тобі не заві. А, ну, та я повертаю, що ти не повертаєш, не повертаєш, і кузов погнув за тебе. Капець, я кузов погнув. Я, конечно, тим КамАЗом можу повну діч робити. Не.
Не. Йдіть з дороги, не видите, я їду. Я вже КамАЗ погнув, мені що теряти. Ой, як я в'їду в ту того на тому КамАЗі. Треба подивитися після моєї акуратної в лапках їзди. Ой, ще й ту шатав. Привіт. Як здоров'я?
Ты от Белого? Мужик, я отдам все деньги, честно отдам, только не трогай меня.
На. Віддаш. На. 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 Бля, я собі колесо. Та через тебе то що, негодяй ти. Та похер, просто візьму. О, Рафа возьму. Ну, жопу, навіть той КамАЗ твоїм гробом послужить. Все, поїхали до білого. Раз кажу, що то-то, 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 я все зробив. Правда, він то їде 70 кілометрів. 70-80 на четвертій передачі. Розступіться, розступіться, я їду, не бачите? Всім пофіг, що я їду. Пам бира пара пам пара пара пам пім пара пара пам. Тара-тара-тан. Поїхав. Я приїхав. Він все до гроша віддав, якщо. Дай мені мою долю, мразь.
Ты не подвел наше доверие и успешно завершил свое первое дело. Молодец!
10 тисяч? Ти серйозно? Добре, так, що ти ще хочеш?
Теперь мы можем поручить тебе более сложное задание. Тебе необходимо встретиться с Виктором Дизелем. Он работает автомехаником в СТО, и ему нужна помощь в одном очень важном для нас деле. Он расскажет все подробности.
Ну і ладно, не хочу розказувати. Жмотяра ти. Що так? Капець у нього низько все. Тут типа ти хочеш, щоб я по дорозі. Ага. Від першого лиця поїду трошки. Туру, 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 туру. Якщо б я був водієм маршрутки, я б був досить неадекватним водієм маршрутки.
Туру, туру, ту, ту, туру, туру. От тут такий файний салон. Так, коп. Містер Коп. На. Не видиш, що я їду, ну. Дебілятіна. Мені не треба було роботу. Мені треба, я їду на роботу. А ти не мішай мені. Ту-ту-туру, туру, туру, туру. Ах. Що тобі треба від мене? Що тобі потрібно? Капець, так шатався тільки решетку радіатора і фару. Ну, і, може, там ще чуть-чуть покоцав ту туманку. І думаю, більш буде.
Здравствуй, Борис. Брат Ивана, да? Давно я его не видывал. Белый сказал, что тебе можно доверять. Сегодня ночью в город приехал грузовик с ценным грузом. Ты найдешь грузовик на окраине города, за мостом. Пригони грузовик ко мне и доставь груз в целостности.
Та ти прям капітан очевидність. Що, типа, там люди говорять. Потім треба підслухати, якщо вони говорять. Курва, хто мені відмовив? А, в того таке саме. А, тут, типу, проблискові маячки, всяка така херня. Ту-ту-туру, ту-ту-туру, туру, ту-ту-туру, ту-ту. На. Його просто ж. Де він є взагалі? Та не мені. Та що я на козла став? Медицинська допомога. Бах. Кажись, медицинській допомозі треба. Самій медицинська допомога. Брат, одолжи машину. Двойку якраз. Що, двойка, та? Спасибо. Мені в цій грі сподобалось від першого лиця в салоні кататися. Ту-туру, ту-ту, ту-ту-туру, ту-ту, ту-ту-туру, ру, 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 ру. Бах! Вмазався. І радіатора вже нема, радіатор вм'ятий. В смятку. Приходять в ресторан і хтось купує радіатор в смятку, типу пюре, але радіатор, типу, понял?
Капець, ніби йду рівно, але її все одно кудись зносить, ну. Ну во, вирівнявся же. Але її все одно кудись зносить. Навічно з аеродинамікою, що тут проблеми якісь в тірі. А, в смысле, ну ладно. Тут, коротше, я вироблю весь звук. Тут чисто вам музику підроблю і все, щоб ви, типа, не чекали.
Он садится с нею рядом, он берет ее за плечи, и причудливым узором засверкает его речь. Слушай, там далеко-далеко есть земля. Там Новый год, ты не поверишь, там Новый год два раза в год. Вот. Там снег, там столько снега, что если б я там не был сам, я б не поверил, что бывает столько снега, что земля не видит неба и звездам не видать с вершин. Как посреди огней вечерних и гудков машин мчится тихий огонек моей души. Тихо, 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 там Нью-Йорк говорит с Москвой. Москва, Москва, забери меня домой. Долгою, упрямою строкой бежит дорога подо мной. Еще чуть-чуть и распрощаемся с землей, а ей клянется, что вернется.
Опа.
Совру, так с места не сойдет.
Все. Опа, опа і опа і опа. Молодець, Борис, ти товар в целості. В смысле, що, голос не включив чи що? Спасибо. Та ні, я голос включив. А чо тоді? Ну ладно, німий походу. А, бля, в мене ж воно димиться. Ліпше тут вот. Піне апріора де. Ладно, евакуатор возьму. Боже.
Якусь машину евакуюю. А куди? Що тут таке? Не треба мені то. А, то типу ті фігні. А чекай. А! Чекай, в смислі, куди мені треба? Чого мені стрілочка туди, кажу? Якщо мені сказали, типу, встреча з босом. Куди КамАЗ пропав, я не поняв. Він вів, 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 щоб він пропав? Я на таке не підписувався. Що ти хочеш?
Борис, пришло время встретиться с боссом нашей банды. Он сейчас в больнице. Вести его.
Та що проблема якась з звуком, вот так треба. Ладно, навіщу. Куда ти? Та злізь звідси. Все, sit down. Please. Поїхали. Якась вічна проблема з звуком в тій грі. Як же давно я в Больці не був. Там чувака ніякого. О, ще мій КамАЗ валяється тут. Зараз ще й буде і евакуатор. Що тобі потрібно?
Ну, здравствуй, Борис по кличке Бритва. Ты завоевал мое доверие. И теперь у меня есть для тебя настоящее задание. Взорви банкомат в банке. Отправляйся в магазин оружия и возьми взрывчатку. Когда заберешь взрывчатку, то торопись и будь предельно аккуратен. Взрывчатка может сдетонировать.
А якого хера бритва? Ладно. Розпахуй двері. І поїхали. Типу, що дерево отут? Ну, зігниє, чи то метал. То метал, певне. Бо хто буде в евакуатор дерево пхати? Скоро буде 79 левел.
Ви ж типу ті місії вже проходив. Бо я, якщо я то все заново почну, я замахаюся 79 левел качати. Ліпше вже от почати так, та й все. Давай, з 99 майже сотка. І уй, бля. Не дуже, уй, бля. А, кстати, у мене ідея. А що буде, якщо один якийсь коп заїде мені в кузов? А може, думаю, не такі тупі, щоб заїхати мені прям в кузов. Відкрий. Вы получили взрывчатку, но, к сожалению, вы случайно активировали таймер на 3 минуты. Ну ладно, чё. Поїхали. Що дальше? За 3 минути якось треба допхатися до банку. Ну, то я допхаюся, мені то без проблем. 35 в горку на третій передачі, то капець якийсь. Копчик проїхав. Копчений, солений. Копчений. На. Не. Нічого мені не преграда. А де тут? А. Давай. А, Б, М, давай сюди. Поїдемо далі, отак поїдемо. Дальше. І взрывоопасен, у мене взрывчатка, вона на 3 минути. <clears throat> Ну, за минуту. Ще лишається щось там. Минута 46, 45, 44, 43, 40. Уху! Ну, так та машина удлинена така. З базою більшою. Ну, тут просто. Капець, що я з мордою зробив? Хол. Та ти що, вы взорвали банкомат, собери деньги, возвращайся к боссу. Та що як тут відлагало жорстко, то. Не, як я морду зімняв, прям всмятку. На чому номера тримаються, мені інтересно. На божому слові хіба що. Ні на чому інакше вони не можуть триматися. Ай, і думаю, не по дорозі. Так, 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 вот тут нема. І от там нема. По-любому прав нема.
Во мій КамАЗ, ушатаний тепер вже моєю машиною ще одною. Нікому там не треба. Привіт. Відкривай двері.
Ну что ж, твое первое ограбление банка произошло успешно. Но, конечно, взрывчатку тебе мы больше не будем доверять. Держи свою долю с добычи.
Давай. 50 тисяч! Ти що, вкрав всього 10 тисяч? Ну ти херовий якийсь грабіжник. Якщо вже 10 тисяч тільки вкрав. Там грабіжники там нормально, не знаю. Тисяч взагалі півляма, півтора ляма грабують. А я здивився, що. Давай зараз твою машину евакуюємо. Типа навіть зі мною в кузові катається. Бо хулі. Евакуатор є, а в кузові евакуатора ніхто не катається. Ну, типа евакуаторщиком на вихідних, на канікулах. Давай заїжджай. Все, отак. Будемо з тобою їздити. <clears throat> Ну, щоб ти з кузова нікуди не ділась. От тепер точно нікуди не дінешся. То типа запаска. Евакуатор здохне, ну, ту машину буду брати. Капець, кабіну трясе. Тепер треба десь копів пошукати. Тільки якщо копів пошукати, то треба з кузова ту тарантайку вигрузити і взагалі її взяти, бо тому що евакуатор вже трошки підшатаний. Нащо її взагалі на евакуатор садив, якщо вигрузив? І, звісно, застриг. Якось ще умудрився задні дві фари вшатати. Якимось чином. Чекай, можу попробувати вот так. То є фіговий евакуаторчик. Евакуював машину, відтащив її на чуть-чуть і загруз. Во, вот так. Оба! Машина встала, як ні в чому не бувало.
А, та в смислі двері за... Ти мене добиваєш. Що не можу зробити? Все, від'їхав. Тепер двері не... Можна відкрити двері тепер? Тепер двері можна відкрити. Все. Поїхав тепер в жопу роботу. Копів шукати. Так, де вони можуть бути? Біля поліцейського участку можуть бути. Поїхали туди. Ну, фу. Салон такий собі заокруглений. Блін, то не коп, то просто біла тачка. Десь я вже фару шатати встиг. Хоча особо нікуди на ній не врізався. Тому Тесла біля СТО стоїть. Стоп. Стопе. Коп запримічений. На. Ти давай, давай, буксуй. Але ти мене не доженеш. Навіть якщо доженеш, я тебе відстріляю і поїду. Бо в жопу. Коротше, тікати від вас скучно. Ходіть сюди. Во, давай, ходи, ходи. Дружелюбний не сусід. Опа, ще один під'їхав. Ой-йо, що ти? Тобі машину навіть не жалко. Ізверг. На. Віддихни трошки.